Ціль, напрямок, дія, а ще комунікабельність, привітна посмішка і дружелюбність. Це головні передумови успішної подорожі автостопом. Більше десяти років захоплюється вільними поїздками і санкт-петербурзький мандрівник Дмитро Воронцов. Учасник Академії вільних подорожей проїхав тисячі кілометрів дорогами світу. Від Мурманська до Красноярська, з Санкт-Петербурга в Туреччину, а ще Казахстан, Киргизія, Азербайджан, Вірменія, Грузія, Осетія, Абхазія, Башкирія, Крим, Чечня і Білорусь. А тепер до списку туристичних відвідин чоловіка додався також Івано-Франківськ.
Наплічник, палатка, телефони, карта і незначна сума коштів. Так вже понад десять років Дмитро Воронцов мандрує дорогами світу. Дізнатися те, про що не можна прочитати в путівниках і побачити в готелі, або ж з вікна туристичного автобуса. Чоловікові допомагає автостоп. За роки мандрівок переконався, найцікавіші співрозмовники – водії.
А если по каким-то регионам, а, можно, например, взять, а,
Якщо взяти по регіонах, то тут в Україні дуже часто у розмові виникають політичні теми. Якщо, до прикладу, в Абхазії, то мова йде про гостинність та кавказькі традиції. У Росії багато водіїв скаржаться на стан доріг. Тобто, подорожуючи автостопом, можна дізнатися дуже багато цікавого. Водії хороші співрозмовники.
Знати ключові фрази на іноземній мові та мати запас тем для спілкування. Така порада Дмитра Воронцова для тих, хто вирушає у подорож автостопом. Крім того, мандрівнику необхідно мати з собою теплий одяг, два-три мобільних телефони, палатку та спальний мішок. Що ж до коштів, то для мандрів вистачить будь-якої суми, переконаний Дмитро.
в день примерно, я бы так сказал, можно из расчета где-то два-три доллара.
В день приблизно я витрачаю два-три долари. Це транспорт, їжа. Вона проста – хліб, вода, крупа, печиво. В подорожах дуже багато емоцій і почуття голоду зникає.
Аби машина зупинилася на автошляху, потрібно чекати десь близько двадцяти хвилин. Хоча, каже Дмитро, частенько цей час набагато коротший. З ночівлею та відвідинами цікавих місць теж не проблема. У кожному місті є чимало охочих допомогти. Що ж до небезпек на дорозі, мандрівник з посмішкою каже, кумедних ситуацій було чимало, а от прикрих значно менше. Тому подорожуватиме і надалі.
Мне интересны люди как вот главные.
Мені цікаві люди. Проїхавши велику відстань, я можу впевнено сказати, що наш світ занадто малий для війн та конфліктів. Люди переважно дуже добрі, гостинні і з відкритою душею. Тому б дуже не хотілося непорозумінь між країнами та народами.
Про все, що бачить під час подорожей, Дмитро Воронцов розповідає у соціальних мережах. Після Івано-Франківська чоловік відвідає Тернопіль, а далі вивчатиме життя мешканців Румунії та Молдови.